Доброго дня, шановні! Я завжди спочатку зроблю, а потім подумаю, а може я неправильно зробила, а може поділитись, а може багато. Ось у мене є така рослинка. Подивіться, зараз покажу. Отака вона велика. Ось падає, бачите, завалилася. Я її обрізала, тому що в нас уже заморозки, а вона росла на вулиці. І взяла я її весною отаку гілочку. Оце вкорінилась і за літо виросла. Ось зараз покажу по всій довжині. Ось така. Ну, але зараз морози і нема де її взяти в хату. Шкода її викидати. Тож я оце зверху обрізала. Я думаю, засушу, зроблю як подушечку чи як, тому що вона дуже запашна. Це, кажуть, пеларгонія запашна. Дехто каже, герань запашна, ну, але це не герань, це написано в інтернеті, я подивилась, пеларгонія. Ну, це я думаю, що обрізала. Це залишу, може поставлю десь у куточок, може десь біля вікна на столі. Ну, в Україні ми вирощували, я пам'ятаю, колись така висока-висока рослинка була запашна. Попробую. Ну, а це я приготувала вже накрити ультрасилом, чи як, чи укривним матеріалом, щоб трошки полюбуватись красою і не заносити це зараз у хату. Оце таке. І думаю, поділюся, чим займаюсь. Трошки обрізала гераньку там, от, щоб вона була меншенька, не стирчала. Ще треба обробити від павутинного кліща, тому що то така тваринка, що наробить шкоди. Ось така краса. І ось, які вони гарнесенькі. Ну, хай ростуть, вони не бояться морозу, але тут уже у теплиці, у коробі, то я так і залишу. Бувайте здорові!